Доброго вечора. Сьогодні пройдемось трохи по змінах, по тестах, а також пару слів про нову рибку. Вже декілька днів хочу зняти відеоогляд на корали, через те, що приблизно три місяці пройшло, ну, власне, завтра чи післязавтра буде рівно три місяці з моменту попереднього огляду, і хочу зафіксувати цей момент в часі, момент часу і, ну, в відео, щоб потім можна було порівнювати. Ну, або і так завтра можна буде порівняти. От. Але сьогодні не зніму, зніму, скоріш за все, завтра чи післязавтра. Сьогодні вже досить пізно, хочу просто пройтись по змінах і по тестах. Отже, тести. Зробив сьогодні нітрати, фосфати і карбонатку. По фосфатах можна сказати, що ровофос почав, ну, або почав, або вже видохся. І треба підміняти. Завтра, скоріш за все, з підміною води буду, ну, підміню повністю ровофос, почищу. <clears throat> Ось, так, я не пам'ятаю, сказав чи не сказав, фосфати нуль чотирнадцять. Зазвичай вони там нуль один тримаються, нуль одинадцять. Ну, тобто трішки вище. Не критично, але ровофос поміняю. Далі, такого ж самого не можна сказати про а, нітрати, бо нітрати все ще залишаються на супернизькому рівні нуль один. Це при тому, що я дозую їх два мілілітри на добу. От, змін, власне, ніяких немає. А, ну, тобто, я знаю, чого їх немає, це, скоріш за все, через те, що о, хітоморфа їх виїдає повністю. Ось, і, скоріш за все, лімітуючий фактор для хітоморфи є якраз нітрати. Тобто, як тільки я почав додавати нітрати, хітоморфа почала рости швидше, а нітрати, власне, не збільшились. Тобто хітоморфа поглинає повністю всі нітрати. Зміни в дозуванні поки що робити не буду, через те, що збираюся чистити водорослівик, тобто дві третини хітоморфи кудись піде. Тому, знову ж таки, зміни в дозуванні поки залиш... не буду робити. Після цього вже потім буду дивитися, що робити. Так, далі. Карбонатка. Карбонатка залишається також на досить низькому, сім п'ятнадцять.
Тобто зміни ніякої немає, не просідає, не підіймається, все окей. Це при тому, що, власне, я зробив з обслуговування, от що, що зробив, це почистив повністю калквасер реактор, тобто дістав повністю контейнер, вилив всю цю суміш, яка там була, помив його трохи, сполоснув, там, набрав нової води, нового калквасер, порошку засипав і все. Поставив дозуватися знову. А, От, ну, тобто його треба час від часу чистити, бо там з'являється такий осад через те, що о, калквасер, власне, гідроксид кальцію о, взаємодіє з С О два, яке знаходиться в повітрі, і це призводить до такої кальцифікації о, і осаду, власне, в самому навіть контейнері. Тепер там все чистенько, все нормально, все окей. Ось, а, так, щодо, щодо цього, цієї, цього обслуговування, pH особливо не змінився, K H залишається знову ж таки на тому рівні, тобто, ну, все окей. До того, як я почав підміняти, розчин калквасеру був насичений, дозувався, все правильно було. Ось, далі. Далі з такого цікавого, що... А, так, встановив, ну, підключив, скажімо так, підключив е, ультрафіолетовий опромінювач, чи як там, колбу, коротше, е, про всяк випадок, щоб трошки посвітила, ну, тобто світила трохи, не знаю, трохи нехай попрацює, потім побачимо, може виключу просто. Ну, це таке. Далі. А, о, згадав. Е, буквально після того відео, як я після минулого відео, як тільки зняв про те, що е, ця акропора почала трошки нахилилася і відірвалася від каменю, на наступний буквально день вона таки від, відвалилася і впала прямо на ось цю монтипору. І це було не найгірший а, сценарій, через те, що ну, вона просто похилилася і впала на монтипору і лежала так. Тобто вона не завалилася туди на чаліс, не, не розвалила його, не завалилась на акропору, ні на цю, ні на цю. Все окей. Трошки пошкодила там е, монтипорку, але все окей, вона відновлюється, я думаю.
А за день, там, здається, я <clears throat> через те, що, власне, місця ніде її поставити не було, довелось мені майже одразу її приклеювати. Використовував аквафорестівський той клей, знову ж таки, і, але знайшов, як його все ж таки можна використовувати. Отже, розказую методику з, з, з клеєм, який, як приклеїти щось в акваріумній воді, а, клеєм, який не клеїть майже нічого. По-перше, так. По-перше, треба взяти е, клей, нанести на палець, опустити в воду і обмазати те місце, де ви хочете, що, де ви хочете приклеїти щось. Обмазати, він так починає схоплюватися, так нормально його обмазати, щоб він зайшов всі там щілинки, щоб закріпився нормально. Так, а потім просто точно так же наклеюєте, а, намазуєте цей клей на те, що ви хочете приклеїти, і о, можна просто пробувати клеїти. Воно набагато краще починає клеїтися, ніж якщо там ти клеїш просто клей до а, каменю, до, до звичайного мокрого каменю. А, тобто клей до клею клеїться краще. <laughs> Ось. Додатково, щоб ще краще клеївся, я додав трошки, ну, власне, на цей, на цей камінь з акропорою я намазав Aquaforest клей, а потім зверху на нього трошки мазнув звичайного клею моменту. У мене там було, не знаю, декілька там крапель, ну не крапель, власне, гелю трошки намазав, щоб, власне, якраз ось цей конкретний шар схватився. І воно схопилося одразу майже, трошки потримав так, щоб воно приклеїлось, бо клею там досить багато було, тому поки, поки почав схоплюватись, пройшло там, не знаю, хвилина чи дві може. Ну і тримається, все нормально, окей. Ну, тобто, можна, можна таку техніку використовувати. Ось. <clears throat> З такого про корали ще що. О, не подобається мені ось ця, ось цей ріжок акропори, він чомусь починає відмирати. Тобто проходить, продовжується оцей е, ес ті ен, так? Ну, повільне таке відмирання тканин. Як його зупинити, я не знаю. Що робити, я не знаю. А, ну, тобто, якщо не пройде там до завтра, то буду знову ж таки пробувати той метод свій.
а, з заклейкою його, заклейкою цієї частини <clears throat> клеєм. Але не знаю, чи воно допоможе, чи ні. Ну, решта, решта акропор, ну, наче все окей, деякі навіть дуже непогано ростуть. Ось, деякі просто залишаються на місці, ну, але таке. Ось, це щодо коралів, щодо обслуговування, мабуть, це все. А, зараз ще проводжу вимірювання кількості води, яка витрачається на автодолив. Тобто зранку відключив автодолив в, в резервуар, в якому в мене стоїть вода. І тепер завтра зранку, виходить, поміряю, скільки води злилось за добу. Ну і так буду знати, власне, скільки, скільки технічно максимально я можу дозувати там калквасер, так? Ну, плюс-мінус. Так. Ну і все, власне, це все щодо такого обслуговування. Щодо рибки. А, купив сьогодні рибку, з'їздив в магазин, з'явилося в, у Валерія там декілька рибин, скоріш за все, хтось зливався чи що. Ну, там була м- хроміс, а, ой, ні, не хроміс, хризіптера синенька така, синенька з жовтим, а, зебросома скопас, а, і, і ще що, і о, губан. Ось. Зелений губан. Е, я думав взяти, е, ну, власне, до, давно я думав собі взяти якогось губана, так? От, власне, з'явилась така можливість. Тим більше, що він такий досить невеличкий, ось такий маленький, не знаю, сантиметрів сім чи що. Чи може навіть п'ять. Ну, такий невеличкий. Ну, це з хвостом повністю. Зелений такий класний, виглядає кльово. Ну, звісно, зараз його, по-перше, я його не запускав в цей акваріум, я запустив в менший акваріум, щоб було, щоб він, по-перше, адаптувався до води, щоб він адаптувався до, ну, тобто, пережив цей стресовий період переїзду. Бо якщо я його сюди одразу засаджу, то я впевнений, що губан, ось цей губан, доктор, він, ну, досить агресивний. І зараз він навіть чіпляється до інших, набагато більших риб, що я бачу, їм не дуже подобається. Тобто, ну, він такий трошки, трошки агресивний. І е, раніше він також ганяв трохи інших губанів, тому я вирішив поки що посадити його в той маленький акваріум. Ну, він, звісно, дуже маленький акваріум, але і рибка там, ну, власне, така невеличка, сантиметрів п'ять-шість, може.
Ось, він там, ну, тобто, і плюс, по-друге, ще, що він буде завжди на виду, я зможу бачити, чи він їсть, чи він не їсть, чи що з ним не так, чи що, чи все з ним окей. А, ну, а звісно, було б правильно десь якийсь карантин витримати, щоб він пожив в якомусь акваріуму окремому, але, ну, власне, на жаль, немає місця для карантинних акваріумів. Тому так, якось буду спостерігати там. Ось так. Ну, зараз його навіть не можу показати через те, що він вже, не знаю, години дві чи три навіть о, зарився в пісок. Ну, тобто спочатку я його випустив, він плавав, плавав, потім десь, не знаю, о восьмій чи що, чи навіть о сьомій. О, я прийшов, вже його не було, але побачив, що о, пісок трошки такий зрихлений і він і, і підняти така, наче гірка. Тобто він, скоріш за все, просто зарився в пісок на ніч. Тепер йому треба звикнути до мого, власне, режиму освітлення, і тоді він буде а, йти спати тільки тоді, коли, власне, а, вже буде час. Ось так. Ну, покажу його потім, вже коли буду запускати, мабуть, в цей акваріум. А так це все. Гарного вечора, бувайте!